Доброго дня! Сьогодні мова піде про ось таку міні-пилу акумуляторну ProCraft P K сорок два L I. Ми її зараз розберемо, бо багато відео по інтернету є, як нею працюють, як що роблять, а з чого вона складається, зараз ще поки немає, може буду один з перших, не знаю. Ну, приступимо до такого цього. Ось стопорне кілечко, шайба, щоб це б не злітав. Сама зірочка приводна. Тут повністю все. Е, металевий сам кожух, де чіпляється шина. Шина кріпиться на один болт. Потім в нього є ось така направляюча. Е, подача масла тут автоматична, вона прорезиняна. Зараз ми розберемо, я вам покажу, що в ній знаходиться всередині. Для того, щоб розібрати дану пилку, потрібно повідкручувати ось ці всі гвинти, які є. В ручці стоїть довгий гвинт. Він ось отакий ой. Потім е, тут складається отак з двох частин. В верхній, в верхньому отворі, як вкладаєте акумулятор, там є маленький гвинтик. Його теж відкручуєте, бо по-іначому пилка не розбереться. І дуже тяжко буде розбиратися, бо оця пружина, вона її тримає, ну, не дає їй розійтися. Так, розібрали пилочку. Зараз я вам покажу, з чого вона всередині складається. Е, є в нас тут кнопка, кнопка захисту. Е, потім е, мікрік. Не кнопка така обична, звичайний мікрік. Е, мікрік пилозахищений. Потім е, привід на сам масляний насос стоїть металевий, не капролоновий, метал. Насос доволі добрий. Е, один мінус, трошки багато подає масла, не можна ніяк відрегулювати, щоб хороша подача масла була. Е, з контролером. Контролер тут не маленький, контролер тут здоровий. Ну, порівнювати, ось візьмемо рулеточку, заміряємо. Ну, тут рулетка така учебна. шість сантиметрів на п'ять. Е, на аварійне гальмо теж тут є, але шина не блокується, просто відключається подача електрики ось ось цим мікриком. Е, моторчик тут стоїть безщітковий, моторчик дуже добрий. Е, один цей мінус, що ви як будете його сильно прижимати до робочої поверхності, акумулятори дуже швидко будуть виходити в ноль. Далі покажу, який сам привід йде. Там стоїть металева шестерня. Металева шестерня трішечки під вуглом стоять на самому моторі. І сам редуктор. Зараз ми його це все розкрутимо. Ось чотири винти. Раз, там два, тут десь ось три. І ось тут коло масляного насоса стоїть он чотири. Зараз ми її відкрутимо, я вам покажу, що воно далі складається. Так, Розібрали мотор, сам редуктор, ось редуктор. Е, як хто буде купувати собі ось таку дану пилку, тут мас е, солідолу я накладав вже сам, тут солідолу практично немає, там дуже мало. Е, тут намастив, понамастював повністю тут, змастив один підшипник, другий підшипник. До мотора я так і не ліз, мотор підшипник я не чіпав. Ось з чого вона складається. Ось тут оцей один мінус, що сам підшипник стає в корпусі. Тут нема такого металевого кільця, наприклад, як на сорок дроб два, або там на якихось інших аналогових там, електроакумуляторних пилках, таких від двохсот двадцяти вольт. Сам масляний насос складається ось такий. Його доволі легко знайти, він на базарі продається. Це не той, що качає там від ексцентрика чи якось, ну так. А купувати чи не купувати ось таку дану пилку, це вже вирішувати вам. Я купив, я нею задоволений. Хто додивиться відео зараз до кінця, я покажу навіть, як вона пиляє. Візьмемо дуб, дуб сорок сантиметрів, будемо нею проріжемо, подивитися, як вона працює, що, які мінуси, які плюси. Ну, але, як на мене, пилка доволі хороша за свої такі кошти. Купувалася вона через TikTok аккаунт. Якщо кому треба, я можу залишити посилання на цього власника в інтернеті. Ви зайдете, перейдете, пилка коштує три тисячі дев'ятсот гривень. Комплект тут, де я купував, йде літра мастила, потім ось така маленька мастило, зарядна станція ось така, і акумулятор високотоковий на чотири ампер години. Ось за оцей весь набір я заплатив три тисячі дев'ятсот гривень, ще плюс пересилка. І от вам рахуйте, зараз в інтернеті ось така пилочка сама коштує, може з тим набором, може ні, чотири тисячі двісті. На посилання залишу там, де я купував цю пилочку, це Анатолій, здається, називається. Я залишу в опис. Переходьте на його TikTok аккаунт, замовляйте. А зараз, так як я казав, в кінці відео ми будемо пиляти, ось пробувати ось такий дуб, на що здатна ця пилочка. Пилочка, до речі, слабенький в ній трошки акумулятор. Він самий з найкрепших по прокрафтовській лінії, але один мінус, його надовго не вистачає. Якщо будете заготівлю дров робити багато, надовго не хватить. Або купуйте два ось таких чотирьохамперних, або купуйте один вісьмиамперний. вісьмиамперний я теж собі замовив. Десь має прийти ще вісьмиамперний, будемо тестувати ще з вісьмиамперним акумулятором. Дуб, коли купували цю дану пилочку, ми перевіряли ось на цьому дубі, як вона ріже. Вона дуже добре ріже, в захист вона не входить. Ну, я вам зараз покажу, як вона працює, сама пилочка. Пилочку я не прижимаю, вона ріже під своєю вагою. Ось, будь ласка. Зараз я її прижму. От я її прижимаю, вона пішла чуть-чуть під нагрузочку, але вона працює. Ось, будь ласка, вона ріже.
Дана пилочка, вона предназначена, щоб зрізати якусь невелику гіляку, в садочку перечистити. Вона одноручка, вона дуже зручна, бо я теж думав, що вона дуже маленька, вона приходить така, ну невеличка пилочка, але вона свої надії вона підтверджує, що вона робила. Кому було цікаве дане відео, ставимо лайки. Відео ще буде виходити, наприклад, як там ріжемо в садковій щось, тракторна тематика, ось таке, будь ласка, переходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, всім до побачення.